Агент 112. Головне управління ДСНС області спільно з Державним університетом Житомирська політехніка розробили навчально-розважальну мобільну гру для дітей віком від 6 до 12 років, яка навчатиме правил поводження під час надзвичайних ситуацій. Ідейниками виступили фахівці ДСНС, а студенти займалися реалізацією гри.
До нас звернулися представники ДСНС про можливість співпраці стосовно ознайомлення підростаючого покоління про правила поведінки в різних небезпекових ситуаціях. Ми зібрали команду студентів, запропонували, що, можливо, вони також долучаться, отримали їх згоду. Студенти попередньо були поділено дві команди і дивилися, яка команда буде працювати краще, та, яка зараз ви будете бачити сьогодні презентацію першого рівня продукту, це одна з команд, вона буде розвиватися далі. Друга пішла на інший проект. Проект іде комп'ютерна гра, де є головний герой, хлопчик або дівчинка. Він попадає в різні небезпечні ситуації і має виконати певний порядок дій для того, щоб вийти з цих ситуацій. Залучена була команда спочатку з 4 студентів, потім вона розширилась до 6, тому що потрібні були додаткові художники. У нас було 2 художника, були студенти, які відповідають за логіку, за механіку, кодери.
Гра «Агент 112» складатиметься з різних рівнів. В кожному з них головний герой буде зіштовхуватися з різними надзвичайними ситуаціями. Наразі готовий перший рівень – пожежа в квартирі, кажуть в ДСНС.
Наш головний герой виконує як головні дії, тобто йому потрібно десь знайти якийсь вологий рушник, наприклад, щоб його прикласти до обличчя, щоб покинути небезпечну зону. І також він виконує додаткові якісь, можна сказати, ну, дії, тобто це, наприклад, такі, як взяти свої документи, що теж не менш важливо перед тим, як вийти з осередку пожежі. Потім врятувати, наприклад, свого домашнього улюбленця. Ми так ще придумали, що на тих рівнях, які у нас будуть надалі, цей улюбленець ще буде йому багато чим допомагати. По-другому, це мінна безпека, тобто наш герой прямує до школи, і по дорозі він потрапляє в різноманітні ситуації, які пов'язані з вибухонебезпечними предметами. Вибухонебезпечні предмети – це можуть бути як боєприпаси, так можуть бути якісь замасковані, наприклад, підозрілі предмети. Тобто та сама вибухівка закладена в якусь, наприклад, іграшку. Третій рівень ми вже стараємося зробити щось таке швидке. Наприклад, головний герой попадає в осередок лісової пожежі, йому потрібно теж оттуда чим побистріше, ну, зрозуміло, вибратись. От, і по дорозі зробити добрі справи, це врятувати або якихось тваринок, або повідомити, наприклад, тих людей, які будуть знаходитись в лісі, що тут небезпечно і потрібно звідси тікати.
Для розроблення інших рівнів гри Житомирська політехніка спільно з ДСНС області та благодійним фондом «Рятувальник Житомирщини» підписали меморандум про співпрацю. Директор департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Олександр Чекригін зауважив, що перша подібна гра з'явилася в сусідній області і незабаром вона вже може бути доступною для всіх.
Житомирщина є другою. Перша у нас мобільна гра розроблена, це у Рівненській області, і називається вона «Рятівничок». І вже після цієї гри була у нас, скажімо, такий анонс, і Житомирщина долучилася, скажімо так, до цієї акції.
І на базі Житомирського політеху розробила вже агент 112. Я сподіваюся, що таких ігор з кожним місяцем буде ставати все більше і більше, і ми дітей зможемо навчати безпеці за допомогою мобільних додатків, в тому числі також. По агенту 112 ми тільки підписали меморандум, і тут є ще тривалий процес, а по рятівничку я дуже сподіваюся, що до нового року ми встигнемо випустити вже першу мобільну гру.
Також був підписаний ще один меморандум між ДСНС області та Житомирською політехнікою на розробку додатка саме для надзвичайників.
В особі вас.
Всі знають про додаток Waze, це додаток для водіїв, де в реальному часі, наприклад, відображаються там, наприклад, ями на дорогах або щось таке інше. От ми на основі нього хочемо зробити, якби свій додаток, який буде дуже корисним для працівників оперативно-рятувальної служби, тобто вони, наприклад, виїжджаючи на те чи інше місце пожежі, так, їм потрібно ж знати, де вони можуть, наприклад, зупинитися, стати на гідрант. Якщо це десь в районі, то де вони можуть забрати воду з якогось водоймища. І в них от в цій, як би скажемо, розробленій нашими спільними зусиллями програмі буде відображатися стан тих, наприклад, гідрантів, чи вони справні, чи вони несправні. Також буде відображатися інформація про пожежні водоймища, чи є до них під'їзд пожежного автомобіля, чи можна легко забрати воду, чи взагалі в тій водоймі є вода. Тобто це все буде відображатися теж в реальному часі. Я думаю, що воно стане в пригоду для нашим рятувальникам для більш оперативного реагування на гасіння пожеж.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.
І, власне, кафедра.